Так виглядає дорога, яку ніколи ніхто не посипав сольовою сумішю. Максимум піском, і то дуже-дуже рідко. Це тупо крига, вже тиждень плюсова температура, а тут досі крига. Це в нас траса від, скажімо так, Коленці Бліччя з Іванківської траси. Крига, крига просто досі лежить на дорозі, бо вона втрамбована, тут ніхто нічого не чистить, тут ніхто нічого не посипає. Це дуже ганебно, відверто кажучи, бо я впевнений, що гроші на Вишгородську громаду виділяються. Доки не об'єднали громади, не поділили чи не об'єднали, доки Іванківська за це відповідала, тут дійсно чистили і дійсно посипали. Зараз гвалт. Вишгород забув за цей регіон, забув, що це їх громада стала. От де сонечко світить, тут все розтаяло, звичайно. Ну це сонце працює, а не Вишгородська громада, чи які там служби мають цим займатися, я не знаю. Автодор, облавтодор, хто взагалі за це відповідає. Тільки у нас тіньок, ось пішла крига на дорозі. Моментально.